Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо аджику. Дуже легкий рецепт, у міру гострий, але дуже і дуже смачний. Для аджики нам потрібно два з половиною кілограми помідорок, один кілограм перцю, пів кілограма моркви, пів кілограма винних яблук, один стручок або двадцять грам гострого перцю, три ложки солі, двісті мілілітрів оцету, двісті мілілітрів олії, двісті п'ятдесят грам цукру і двісті п'ятдесят грам часнику. Будемо ми починати з того, що перемелюємо наші помідори, перець, моркву і яблучка. Перемололи наші овочі і скидаємо все в одну кастрюлю і варимо від закипання півтори години. Помідори, перець, моркву і яблука варимо півтори години від закипання. Наші овочі варяться, а ми за той час перемелюємо окремо наш часник і окремо стручковий перець червоний. Ось так воно у мене булькає. Час від часу помішуйте, щоб вам не пристало до дна. Поварила я вже півтори години. Бачите, скільки у мене вже води википіло. Тут видно дуже добре. Кипіло воно з відкритою кришкою. Так, додаємо сюди три столових ложки солі, двадцять грам стручкового червоного гострого перцю, двісті п'ятдесят мілілітрів оцету, двісті п'ятдесят мілілітрів олії і двісті п'ятдесят грам цукру. Все гарно перемішуємо і ставимо ще кипіти півгодини. Ще півгодини, щоб воно кипіло. Часник ще не додаємо. Покипіло воно у мене вже півгодинки. І тепер я додала сюди двісті п'ятдесят грам меленого часнику. Перемішуємо і ставимо ще десять хвилин, щоб проварилося, покипіло.
десять хвилин вже збігло. Ми виключаємо нашу аджику і розкладаємо у банки, у сухі баночки. Розклала я вже нашу аджику у баночки. Бачите, я беру такі маленькі баночки від дитячого харчування. Дуже мені підійшли такі баночки, тому що маленька порція, можна сісти і з'їсти, якщо у вас родина, всі по ложечці, і вона не стоїть довго. Ось таких баночки я взяла, щоб не викидати. Я баночки мию, складаю, потім в них собі наливаю. Ось така порція у мене вийшла, потім я підрахую і в коментарях напишу, скільки в мене вийшло в кінцевому результаті аджики. І вона є не дуже гостра, якщо ви хочете гострішу, можете дати більше перчику чилі. Але мені здається, що вона якраз в самий раз до м'яса, до шашлику, навіть до ковбасних виробів. Дуже смачно. Усім дуже дякую за ваші перегляди, дякую за те, що ви мені коментуєте, що пишете, що підписуєте, що ділите вашими рецептами. Дякую усім тим, хто мене підтримує, а особливо мамі, вона казала сказати щось добре, то я кажу дякую за те, що підтримуєте, і усім дякую за підтримку. Мир з нами. Люблю вас.